Їжачка сьогодні свято. Яблучок знайшов багато. Переносить він їх до комори, адже осінь вже на дворі. Щоб узимку в лютий холод втамувати спрагу та голод.
Привіт! Подивись уважно, яку гарну корзиночку назбирав їжачок собі зробив запас на зимку. Тут є й фрукти та овочі. Ось, наприклад, є яблучка зелененькі та жовтенькі. Добре, давай спробуємо розмістити ці фрукти їжачкові на спинку. А яка в нього спинка? Так, вона дуже колюча, тому що він має багато колючок.
Подивись уважно на зображення. Кого ти тут бачиш? Так, звісно, це їжачок. А яка в нього спинка? Гладесенька, м'ягесенька. Ні, нам такий їжачок не підходить. Ми повинні сьогодні його з тобою зробити колючим. Тож приготуй олівець чорного кольору. Не забувай правильно брати олівчик в руку. Ось дивись, як я тримаю. Три пальчика приготував. Так, щоб тобі було зручніше малювати. І починаємо малювати разом зі мною багато-багато гілочок. Гілочки будуть колючі-колючі, щоб ми могли туди поставити на спинку гарнесеньке яблучко, або грибочок, або листочок. Тож приступаємо до роботи.
Щоб наш їжачок не сумував, я покладу йому у кошик червоненьке яблучко, а на колючу спинку наколю кленовий листочок. Я сподіваюсь, що в тебе дуже-дуже чудовий вийшов їжачок, тож буду чекати з нетерпінням на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!